Любі друзі, всім привіт, з вами Олександр.
Та чого не знаю?
Сідай. Який гарний красень. Трактор Райдер Косарка від фірми Oleo-Mac. Модель сто три дроб двадцять один. Є у нас в продажі, будемо його відгружати нашому клієнту. От його шильдик. Зборка в Італії, це чисто італійський виріб. Трактор косарка з двома ножами. А ну так, ще його знімемо. Супер. Є кермо, скорость, кнопки включення, датчики, кермо, надпис Oleo-Mac. Рівень покоса сім ступенів.
Наташ, я тебе расскажу, как фотографировать.
Підключення під шланг для того, щоб мити деку від трави.
Шортики, одеваешь вот эти, ну, здоровые такие, знаешь, труселя большие.
Так знизу все виглядає.
И ножку ставишь на
Їде такий красень до свого власника. Кому треба, пишіть, дзвоніть, зробимо знижку. З офіційною гарантією продамо вам такий райдер від фірми Oleo-Mac. Ще з цієї сторони пройдемо.
За ваши слезы я вас люблю еще больше.
З вами SADOVODKIEV, офіційний дилер фірми Oleo-Mac в Україні.